І так, всім привіт! З вами я, Colombo. Зразу нагадую вам за підписочку на канал, лайк. Сьогодні друга частина відоса. Перша була зброяр, сьогодні буде автоугонка. Сьогодні покажу, як влаштуватися, як швидко шукати. Прикріплю вам фоточку, напевно, у кінці, скільки очків, що до чого, що дає, навик і тому подібне. І розкажу, скільки можна буде заробити з неї. Так, першим ділом, що нам потрібно, це поїхати на оцю мітку на мапі, автовикрадач, і влаштуватись на роботу. Доїду туди і повернусь до вас. Так, під'їхаємо до автоугонщика. Тут все дуже легко, просто. Просто під'їжджаємо. Колись угонка бралась тут. І всі будинки, які продавались тут, вони коштували нормальні бабки, тому що просто купляли хату, відвозили угонку, здавали, релог, хата, автоугонщик, і не потрібно було спавнити машину. Зараз так ні. Просто ми приїжджаємо сюди, біжимо до нього, влаштовуємося. Все, більше ми тут нічого, функціоналу ніякого немає. Далі ми їдемо туди, в якій ви фракції. На даний момент, я вже казав, я в ЛКНах. Ми їдемо сюди і в бота беремо гонку там. Зараз під'їду і покажу. Так, ми під'їжджаємо вже до титула. У мене він знаходиться тут. Е, так як я, не робіть. На титулі обов'язково бути у, у фракції кольору. Ну, типу, щоб одяг у вас був фракційного кольору. Інакше догана будете платити. Забігаємо сюди. Біжимо сюди. До цього чудічка. Підбігаємо, єшка. Автоугон. Розпочати. Замітьте, що з другої ночі по десяту ранку пів зарплати тільки буде вам приходити. Так. Взяли. У мене ті... автоугонка тільки першого рівня. Я її не викачую, в кінці відео поясню чого. Так, є тридцята. От воно, у мене десь тут. Під'їдемо туди. Будемо шукати зараз. Так, ми під'їжджаємо до зони. Зразу кажу, де шукати. Парковки біля магазинів, біля тату-салонів, можливо, ззаду десь. Просто десь в закулках, отак. Дуже рідко, майже нереально знайти. Зараз попробую прямо біля вас зараз знайдемо. Ще нафармили, якщо хочете такі її викачувати. Купили дрон, дроном взлетіли над зону, прокатались дроном, знайшли автоугонку, поїхали, забрали. Так, ми попробуємо знайти так зараз з вами різонько. А от. От як, як я й казав, парковка. Заїжджаємо сюди, паркуємося. <clears throat> І біжимо. З кожним рівнем одна штучка пропадає. Але і не буде вже цієї зеленої, де яка підсвічується, яка перша. Так, пробуємо вгадувати. Тут є певні скрипти, як частіше. По через одну може бути. І отак просто ловимо. І запам'ятовуємо. О, сюди. Може здаватися тяжким, але це не так тяжко, як здається. Все, ми відгадали, сідаємо в машину. Тепер розказую ідеальну фішку, що робити, якщо вас кафають. Ви просто відкриваєте рацію, її використовуєте, уводите код, який у вас фракційний, і просто відкидаєте, коли вас стопають. Все. Тіпи допомагають, вас дефають, ви їдете далі. На цьому кінець. Так. Дивимося, куди в мене здача. Здача в мене аж тут. Тоді, як буду під'їжджати вже до здачі, появлюсь у вас знову. Так, ми вже доїжджаємо. М, Також хотів сказати, що півгодини, щоб знайти угонку, п'ятнадцять хвилин, щоб її довести. Колись ще ходив такий міф, не знаю, якщо олди дивляться, пам'ятають, що її не можна типу було бити. Якщо ти привозив машину побиту, то платили менше. Ну це все пиздєж. Під'їжджаємо сюди, нажимаємо Єшку. одинадцять к мені б заплатили, якщо б це був день. Ну зараз ніч, з другої по десяту зарплата урізана. Так, ідемо на релог. Здали угонку, йдемо на релог. Входимо в будинок сім'ї. Просто біжимо. Біжимо, біжимо. Зараз немає толку викликати машину зразу там, тому що вона десять ка стоїть, це коштує так само, як угонка. Але є один лайфхак, я теж розкажу про нього в кінці, як можна машину викликати дешевше. З платіну віпку можна возити, прикольно, але не прикольно то, що тебе можуть кафнути і все. І треба сидіти там у цьому тюрязі. Це взагалі не прикольно, на мою думку. І це єдиний мінус, на мою думку, цієї роботи. Так, їдемо далі. Їдемо далі на титул. Якщо від здачі угонки до наступної угонки має пройти п'ять хвилин. Якщо вони проходять, тоді можна взяти next угонку. Якщо ми приїдемо швидше, просто функціонал не дасть. Буде писати "зачекайте". Так, ми вже далі тут. Нагадую, що так по титулі заборонено бігати. Біжимо сюди.
Біжимо сюди. Тут угонка. Дало мені ще одну. Ну я вже її вести не буду. Зараз, зараз на екрані у вас появиться скріншот. Я зараз вам все поясню, розкажу. На другий рівень, щоб перейти, потрібно триста угонок. На третій рівень. Ні, давайте так, на другий рівень триста угонок. На першому ми получаємо десять-одинадцять тисяч залежно від угонки. На другому рівні ми будемо получати чотирнадцять-п'ятнадцять, можливо, в деяких випадках шістнадцять. Третій рівень потрібно вісімсот, вісімсот очок, вісімсот угонок відвести. Будемо получати біля вісімнадцяти тисяч. Четвертий рівень, якщо я не помиляюсь, ми вже будемо маячком у ПДшки, але це нічого не рішає, тому що вони не можуть нас догнати ніяк. Ми будемо получати біля двадцяти тисяч. Плюс, якщо є Platinum віпка, по моєму промокоду, до речі, сім днів безплатно, то плюс десять відсотків, то це двадцять два тисячі. П'ятий рівень треба накатати п'ять тисяч угонок. Буде йти надбавка від роботи, надбавка від Platinum віпки і набуття пасивної навички взлом будь-якого авто. Тобто, нам автомобіль вже ігрі не буде потрібен. Ми просто будемо вилітати на двір, сідати в любу машину і їхати. Чого, на мою думку, я її не качаю, вона в мене, якщо не помиляюсь, зараз подивимося разом, перший рівень. Да, перший рівень, п'ятдесят очків до другого. Тому що, на мою думку, зброяр, я записував про нього відео, він набагато кращий, тому що тебе не можуть кафнути, ти не будеш сидіти. Зараз ми знаємо, коли нас кафають, всі автомати, все забирають, наркотики, е, броню не знаю, і патрони теж, не впевнений. Ну, тобто, втратити всю зброю через те, що ти везеш у гонку, або кудись її скидати, це просто гемор. І накатати п'ять тисяч машин, сім, вісім, вісім тисяч сто очків, щоб дойти до п'ятого рівня. вісім тисяч сто угонок. Відвести угонку, плюс киде п'ять хвилин, просто уявіть, скільки це часу треба в'їбати, щоб викачати цей рівень до п'ятого рівня і катати стільки бабок. На мою думку, викачати п'ятого зброяра, вклав шість лямів, п'ятий зброяр, катаєш собі, маєш стабільно шістнадцять тисяч чистого. І все, і хуй не дуєш, блядь. Ще й можеш крафтити п'ятдесят відсотків знижки. Також при викачці механіка до четвертого рівня, він також в мене перший, я нічого не викачую, у мене дві тисячі п'ятсот годин, но мені пофіг. <laughs> До четвертого рівня викачуємо, плюс платінум віпка, ми авто спавнимо, блядь, за тисячу дві. Тому так. Всім дякую за перегляд відоса. Наступна робота теж вийде дуже швидко. Не знаю коли, не знаю яка, але теж буде дуже швидко і, напевно, теж якась нелегальна. Всім дякую, хто подивився відео. Давайте включимо якесь спілкування. Так. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал, уводьте мій промік, кидайте, що ви ввели мій промік, мій в Discord, і все у нас буде чікі-пуки. Також проходить набір ФАМу, якщо комусь цікаво, ФАМа. Colombo, тридцять один з сорока п'яти людей, тридцять сьоме місце. Широкий автопарк, зараз покажу. Дуже багато машин, цікаво, компанія, все підскажемо, все покажемо, научимо. Тому хто хоче, теж у мій Discord приймаємо без заявок, просто написали, прийшли в співбесіду і вже в фамі. Всім дякую. Зустрінемося у наступному відео.